Житомирянка Леся Іваницька, яка двадцять восьмого червня потрапила у Д Т П за участю поліцейського, вважає, що справу можуть розслідувати необ'єктивно. Житомирянка каже, що винуватцем Д Т П правоохоронці, які розслідують обставини аварії, хочуть зробити саме її. Нагадаємо, двадцять восьмого червня близько шістнадцятої години на перехресті вулиць Мазепи та Героїв Крут сталася аварія за участю легковиків «Hyundai» та «Шкода». У першому перебувала Леся Іваницька. У «Шкоді» перебували водій, співробітник поліції та пасажир.
Я не могла відкрити двері, ну я їх відкрила, він до мене підходить, подає руку, і я йому кажу, що ви ніж ви, ви їхали на червоний е, світлофор. Він каже, я виноват. Це були наші перші хвилини спілкування. Після того я відійшла сюди і присіла, але він запитав, да, чи мені треба швидка. Я не розуміла на той момент, в якому я стані, і сказала, що мені швидка не потрібна.
За словами Лесі Іваницької, вона їхала на зелений сигнал світлофора, отож у Д Т П винна не вона, а водій «Шкоди». Жінка розповідає, що одразу після аварії водій «Шкоди» почав комусь телефонувати, після чого на місце пригоди приїхали кілька екіпажів поліції. Більше того, ввечері у ЗМІ із посиланням на відділ комунікації поліції з'явилась інформація, що саме жінка проїхала на червоне.
То я думаю, що розглядати цю справу і вести взагалі все розслідування мають, ну, не колеги його, да? Бо я нічого не хочу е, утверждати, але, ну, об'єктивності е, тоді в цих розслідуваннях я не бачу. Ну, тобто мені здається, що це буде упереджене ставлення прикрити своїх.
Нині розслідуванням обставин аварії займається поліція. Справу кваліфікують за статтею Кримінального кодексу, оскільки пасажир «Шкоди» звернувся до медиків за допомогою. За словами речниці поліції області Вікторії Дубовик, інформація, оприлюднена у ЗМІ про проїзд на червоний сигнал світлофора водійки «Hyundai», була попередньою і нині не підтверджена.
Жодному разі не йдеться про встановлення чиєїсь вини або провини, тому що наразі триває досудове розслідування, призначена низка експертиз, встановлюються всі свідки, очевидці обставин. Було повідомлено до Державного бюро розслідувань. Наразі цією справою займаються наші слідчі, тому що по закінченню, коли буде встановлена провина поліцейського, тоді буде повідомлено про це Державного бюро розслідувань.
Через відділ комунікації обласної поліції ми намагались зв'язатись із водієм «Шкоди». Втім, Вікторія Дубовик повідомила нам, що поліцейському не дозволили спілкуватись із пресою, оскільки нині триває слідство. Юрист Роман Гуртовенко каже, кримінальну справу за участю поліцейського має розслідувати Державне бюро розслідувань, але у тому випадку, якщо кримінальне правопорушення вчинив саме співробітник поліції.
На цій стадії, згідно практики, справа не буде передана до Д Б Р. Якщо особі вручать Підозру, встановлять, що дана особа на час вчинення кримінального правопорушення, в якому особа підозрюється, була працівником правоохоронного органу, то в такому випадку може процесуальний керівник вирішити питання про ініціювання процедури передачі справи за підслідністю до Д Б Р.
Ми направили запит до прокуратури області, аби дізнатись, чи вбачають прокурори можливу провину у Д Т П поліцейського та чи вважають за необхідне передавати цю справу до Д Б Р. Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.